В наступний ряд. Це у мене Old Faithful. Ох, неймовірна ж краса цього Old Faithful. Він будь-кого зведе з розуму. Такий темно-буряковий колір. От ну чого не передаються червоні кольори? Ну зовсім же ж не такий. Так, ну ні, абсолютно не передається колір. Це ще Америка цвіте. От, <laughs> уявіть собі, я вам показувала її вже, мабуть, тижнів два назад, і вона й досі цвіте. Так, це мій Angel Cheeks від Джошуа. Рожева кулька морозива. Ой, ну який же ж він гарний. Я дуже люблю цей сорт. По-перше, ой, запах у нього не можу відірватися. І оці кульки рожеві. Ну, і бардзела вписалася тут. Он уся попадала додолу. Чого вона не хоче триматися? А ось, подивіться, голови величезні. І знаєте, що це за півоня? Карл Джі Клем. Ох, така чаша. Ну як таку півонію оце створити? Слава Клемові, який створив ці сорти, щоб ми ними любувалися. Так, цетерія моя вже доцвітає. Ельк Гроув на бутончиках. Погляньте, які в нього бутончики, гляньте. Такі фіолетова серединка, ніжно-фіолетова. Ага, ось уже й квіточка одна є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось дивіться, бачите? А бутонів скільки в нього. Ну, цетерія, ти моя красунька, вже доцвітаєш. Так, це у нас бразачок, теж клемівський сорт. Теж клемівський сорт. Погляньте. Він нижчий за Карл Джі Клем. Нижчий. Он Карл Джі Клем високий. А бразачок набагато нижчий. Ох, а запах же ж у нього гарний який, пахне прекрасно. Так, ось трояндочка. Трояндочка як Як півонія. <laughs> Погляньте, бутон півонії менший за саму троянду. О, так. Ну, це ж мій Command Performance. А ну, почекайте, бо я плутаю Command Performance X Christmas Velvet. Таки ж Command Performance. Це головешки його. Теж дуже довго цвіте. Це трояндочка моя англічанка теж зацвіла. І ось тут за всіма цими квітами сховалася She's My Star. Боже, яка красуня. Як вона мені подобається. А чи взагалі є квіти, які можуть не подобатися? Мені здається, що нема. Навіть оті ромашки. Оці величезні ромашки. Погляньте, яка краса. І оця трояндочка Леді Шалот. Теж гарнесенька. Так, це ще один кущ канзасу у мене. Так, і он гляньте, ну чим вам троянда оця не красуня? Ну, ніжно рожева піна. І скільки квітів. Так, це Фестіва Powder Puff. Я, до речі, її нюхала. Угу, вона пахне дуже. От на фоні троянди і на фоні отого різноманіття півоній. Golden Treasure. От Green Hello. З цієї сторони обходимо Генрі Бокстос. Це Лорелей уже вицвітає, стає короловим. Ну і що ж, Міс Америка доцвітає вже. Доцвітає Міс Америка. Так, і переходимо в оте багатство півоній. А, так, що ж це в нас за красунька така? Так, щоб не помилитися, ага, згадала Sweet 16. Гляньте, ці пір'ячка. А, кущики невеличкі. До речі, ось тут вона теж. З цього боку тут ще не повністю кущ зацвів, бо він у тіні. І у мене вже починають розпускатися квіти сорту Mother Choice. Погляньте, які. Ой, гарні ж. Ну ж і краса. Це Mother Choice.
Спішу, тому що вже вечоріє. Це айсберг. <laughs> Ви подивіться, це не айсберг, це айсбержище. Хоча квіточка невелика, але подивіться, як вона вивершилася вгору. От. Так. Це у нас, по-моєму, Ширлі Темпл. Так, зараз глянемо, щоб не помилитися. І вас не ввести в оману. Так, впала паличка. А ви поки полюбуйтесь, я гляну, що ж це за сорт. Угу. Доставайся. Так, це дійсно вгадала я Ширлі Темпл. Ось. Погляньте, яка красунька. Правда? Красуня. Це ще айсберг іде. Ой. А це ось Олександр Флемінг. Ось. Гляньте, він уже розпустився. Тут він затисався між айсбергом. Так, Олександр Флемінг. Так. Ось ще у мене Олександр Флемінг. Щось я тоді переплутала і посадила неправильно. Між айсбергом посадила Олександр Флемінг. Погляньте, які квіти. І скільки їх, до речі, він дуже гарно пахне. Ой, який запах, він ну дуже приємно пахне, дуже-дуже. А це у мене ще Angel Cheeks. Я ж його дуже люблю, тому у мене він не один кущ. Так, і це ліг додолу брозечок. Брозечок. Ой, це красуня Пінк Чоме чи Чормер. О, гляньте, Пінк Чормер і Норма Волс. Так, ну це ще Пінк Чормер. Ось він, бачите, який плоска квіточка в нього така. І таке, наче блюдечко. І на блюдечку ось ця, на такій тарілиці, ось ця така пір'їнки. Не одна, а сотні пір'їнок. Так, отже, це Норма Волс.
Квіти дуже великі і не тримає. Це Оділь. Оділь гарно тримає квітку, не треба й підв'язувати. Ось. Бачите, які бутончики в Оділь. Може, тому що вона ще не розквітла повністю, але мені здається, вона буде тримати квіти. Ось Оділь. Ось Оділь. І ось підходимо до півоньки, яка починає розпускатися однією з найпізніших. Це Пафет Котон. Так, зараз покажу, яка вже повністю розпустилася. Ось на тлі шалфею. Тільки-тільки, ще й не повністю розпустилася. Подивіться, бачите, в неї тут зеленуваті листочки. Ось чимось вона схожа на Ає Кундрет. Красива півонія. Отже, це Пафет Котон. Ми у Джошуа замовляли його декілька кущиків. Я замовила тоді. Гарна квітка у нього. Так, це і то півонія, але хто знає, яка. Брали як Хіларі, ну, щось вона зовсім не схожа на Хіларі. Так, а що ж це за квіточка? Щось така не дуже. Хіларі її забила. Так, а ну поки подивіться на неї, а я гляну, що ж це. Ага, Raspberry Санді. Raspberry Санді. Так, ну що, підемо ще до Сари. Сара вже в мене почала розпускатися. Ще раз пройдемо оцим розмаїттям, поки обсяг пам'яті дозволяє. Отже, це Норма Волс, це Оділь розпускається, це Норма Волс, це у мене Пінкчаме. Далі бразачок додолу похилив голівки свої. О, боже, яка кучерьошечка. Це Angel Cheeks. О, яка ж це гарна квітка Angel Cheeks. Ви тільки подивіться. Там далі більш рожева, така із бусковим відливом. Олександр Флемінг. Тут у нас Ширлі Темпл. З цієї сторони, мені здаються, вони ще кращі, ніж там, де я проходила. Там Айсберг. Ось це Ширлі Темпл.
Там Олександр Флемінг між айсбергом затисався. Он ще айсберг. Далі тут пішла півонька Mother Choice. Ага, хочу ще вам показати, як вона цікаво розкривається. Отут у неї серединка рожева така, рожево-кремова, коли вона розкривається. Ось. І дивіться, який бутончик. Бачите, кругляшечка. Ось. Оце Mother Choice. До речі, в неї бутон, квітка, яку ні з чим не сплутаєш. Вона так цікаво розкривається. І ось квіточка Sweet 16. Так, здається, зараз гляну, бо я можу помилятися. Так, Sweet 16. Тут ось кущ, який вже повністю розкрився, але вони дуже низенькі. Так, і ось ми підійшли, що ж у нас тут за Хіларі цвіте, розцвітає. Ой, красуня, ту, що всі люблять. Так, це ж повністю на бутонах уже Сара Бернар. Вона набагато ніжніша і світліша, ніж на відео. На відео вона якась рожева, але вона така бусковий у неї відлив такий. І ніжніший колір. Так, а хочу показати знизу. Погляньте, яка вона цікавенька. Ось гляньте, які бутончики. О, сфокусую. Так, ось такий бутончик у неї. Так, і зразу вам порівнюю. І бутончик Mother Choice. Ось він зеленкуватий знизу. От. Ну, значить, у нас Сара Бернар розцвітає однею з найпізніших. Далі, що там у нас ще не розцвіло? Те, що я вам показувала, бо я вже забула, не пам'ятаю. А ще хочу вам показати від Джошуа те, що я отримала у 22-му році. Це не від Джошуа, це від Наталії Таласкаєвої. Як же називається ця півонька?
Ага. Орчід Анна. Ось вона така. Орчід Анна. І це від Наталі. Теж отримала півоньку. Зараз глянемо теж, бо ще не вивчила назви. Теж цікава, схожа. Є схожі на неї у мене півонії. Зараз глянемо, як називається. Ага. Називається Кокоснест. Цікавенька така. Ну, я брала для того, щоб створювався якийсь акцент, а то все білі та рожеві. Так, ось погляньте, який бутончик. Це вперше вони в мене цвітуть, тому що в 23-му я перший рік я не даю цвісти. Тут дуже багато бутонів засохло на цьому кущі. Треба глянути, як називається сорт. Ну, неважливо, тому що ця квітка, ну, ще поки не показує своєї краси, на наступний рік покаже. Так, а ось що мені сподобалось, це сподобалась від Джошуа, яку я брала, це My Love. От вона, ну, така ж гарна квітка. Оце зараз не видно, воно таке рожеве вдень було. Серединка. Ось бачите, це My Love, моя любов. Так, ось тут видно рожевий такий відтіночок там усередині. Ну, там якась комошка заховалася. Ну, явно бронзовка. Точно. Ух ти. Бронзовочка засіла. Так. Ось видно такий рожевий відлив. Так, і ось Керол. Ну, геть не подобається цей сорт. Ну, так квіти у нього хиляться. Так їх гне. Колір дуже красивий. Але ж насолоджуюся. Комарів повно, а я насолоджуюся. Гарної вам ночі, спокійної, щоб ця краса жила у ваших душах, у ваших серцях. І щоб швидше зайди покинули нашу землю, нашу прекрасну землю, яка дає і гарні врожаї, і на якій ростуть такі прекрасні квіти.